Так, кому треба меблі, вибираємо за вихідні дні, а я за той час перекушу, окей? Переходимо до мене там профіль. Все спокійно собі зайшли, переглянули, маєте суботу, неділю. Після церкви, після обіду прийшли додому, лягли на озері на тому, на щебінь або на пісок. І все. І всі переглянули. І з понеділка можете заказувати. А я за той час перекушу. Так що всім смачного і гарних вам вихідних днів. Так чи ні? Так чи ні? Знаєте, скільки я за ту сковородку дав? 700 гривень. З Одеси відправили. Сильна сковородка. Та велика, діаметр 40 сантиметрів. 40 сантиметрів діаметр. Сильна сковородка.